Із 1 вересня повертають старі ставки акцизів на пальне: для бензинів до 180 євро на тонні і 60 євро для дизпального. Проте реальне підвищення цін на АЗС буде меншим, вважають аналітики. Для бензину від 20 до 40 копійок, решту оператори компенсують за рахунок маржі.
Дизельное топливо останется в пределах 10 гривен за литр. Я думаю, что корректировка, поскольку увеличение налога на 20 копеек достаточно незначительное, поэтому я не исключаю, что цены на дизель сильно и не претерпят особых изменений. Ну вот я думаю, что тем более, что запасы на рынке существуют.
У сегменті преміальних бензинів буде подолано психологічну планку в 11 гривень за літр. Однак уже 6 вересня урядова міжвідомча комісія вирішить, чи встановлювати імпортні мита на нафтопродукти. Це може призвести до стрибка цін на бензин щонайменше на гривню 30 на літрі і боляче вдарить передусім по дрібних мережах.
У потужних компаніях, яких торгівельні мережі є запасів бодай там на дві декади, то це може відбутися хіба під кінець другої декади вересня, поступове підвищення.
Про потрібність загороджувальних мит днями заявив профільний міністр Юрій Бойко. Проте аналітики не виключають, що далі розмов справа не піде. Адже встановлення зборів призведе не тільки до дефіциту нафтопродуктів, а й позбавить вітчизняні НПЗ останніх стимулів переходити на європейські стандарти якості пального.